Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами побалакати на одну таку дуже цікаву тему. Тему, з якою я пов'язаний вже більше 4 років. Це фріланс. Фріланс або робота в інтернеті. Мене про це запитують. Недавно я балакав по скайпу з однією людиною, яка хоче працювати в інтернеті, але не знає, як бути, як починати, що починати. І тому якби я вирішив записати дане відео. І так, щоб не збитися, я маю собі ноутбук, там зробив таку невеличку шпаргалочку і буду по ній балакати. Говорю коротко, основні речі, тому що тема дуже об'ємна, можна говорити годинами, тому все якби так, тезисна, невеличка така компіляція. Для кого, хто може працювати, для кого робота в інтернеті, в принципі, дуже проста і можна працювати. Перше, це напрям копірайтинг і рерайтинг, тобто напрям по створенню контенту, по написанню різноманітних текстів, статей, описів. Тобто, якщо ви майстер слова, якщо ви хочете писати на будь-якій мові, ви можете реалізувати себе в інтернеті, знайшовши замовників і пишучи для них тексти. Послуга потрібна, дуже потрібна і в будь-який час вона затребувана. Наступний напрямок – це програмування. Дуже широкий спектр програмування, в його заглиблюватися навіть не варто. Щоб ви зрозуміли порівняння програмування з медициною. Є лікарі різноманітних профілів. Стоматологи, терапевти, хірурги, педіатри і так далі, і тому подібне. Тобто так само програмування, є дуже багато напрямків. Дизайн. Дизайн теж багатовекторний, але не такий векторний, як програмування. В основному це веб-дизайн, в основному це дизайн, пов'язаний з поліграфією, і просто дизайн, для когось щось треба зробити. Але знову ж таки все це вертиться навколо або вебу, або поліграфії. Якщо ви програміст, якщо ви дизайнер, якщо ви копірайтер або рерайтер, ви можете працювати запросто через інтернет. Ще, наприклад, може бути така професія, цілком реалізована в інтернеті, як перекладач. Тобто, якщо ви володієте якимись мовами, то можете реалізовувати себе, займаючись переводом, співпрацюючи з компанією, яка в іншому місці або в вашому місці, ви не прив'язані до основного місця роботи в плані кожен день ходити на роботу. Можете це робити вдома. Взагалі для людей, які знають мови, це супер річ, і себе можна реалізувати дуже серйозно, дуже нормально, і працюючи вдома, і навіть або подорожуючи по світу.
Ну, але це, знову ж таки, окрема розмова. В принципі, це все. Наприклад, ще можуть бути там журналісти, можуть бути бухгалтери, тобто люди, які на відстані можуть співпрацювати з клієнтами. Де шукати роботу, де шукати клієнтів для роботи в інтернеті? Перше, це спеціалізовані сайти, так звані фріланс-сайти. Це саме основне місце, де збирається велика кількість роботодавців і виконавців. Правда, там існує конкуренція, певні правила, яких треба дотримуватися. Навіть є такі моменти, що треба буде платити гроші. Невеличкі, там в районі 10-30 доларів в місяць, але прийдеться. Мається на увазі за користування ресурсами, розширене користування, але це теж окрема розмова. Далі можна шукати клієнтів-замовників через інтернет, пишучи їм листи. Прямим текстом писати в соціальні мережі, їм на скриньку поштову, писати листи, хто ви, що ви, що ви хочете запропонувати, і все. Якщо людині, клієнту фірмі цікаво, вони відповідь дадуть. Якщо ні, значить ні. Можна розміщати якісь резюме на сайтах робочих, де по сайтах по пошуку роботи, правда, там якби в основному шукають онлайн, офлайн роботу, але якби віддалено, я думаю, теж є попит. Не є, а взагалі є, але не такі, як на спеціалізованих фріланс-сайтах. І ще один варіант, коли вас робота сама буде шукати, але я про це скажу трішки пізніше. Дуже важливо, на що я хочу акцентувати вашу увагу, що працюючи в інтернеті, себе треба поводити так само, як ви повинні поводити себе, працюючи на звичайній роботі, працюючи з людьми. Тобто ви повинні себе поводити коректно, професійно, в міру. А якщо ви вчитесь, то вчіться, але ніколи не обманюйте клієнтів, не ставте їх в незручне положення тим, що ви пообіцяли і не зробили. Тому що це ваша репутація, репутацію свою напрацювати дуже важко, а втратити її можна дуже швидко. Тому, якщо ви не можете виконати якусь роботу, ви за неї не беріться. Або наголосіть на тому, що ви можете допустити якісь помилки, можете затриматись з часом. Не обманюйте людей, говоріть так, як є. Ще важливий момент, в ідеалі це працювати з кількома замовниками, в залежності від того, який у вас напрям роботи і скільки ви заробляєте. Тобто, якщо у вас є один якийсь великий корпоративний клієнт, то краще з ним плідно працювати, не розпилятися. Але якщо у вас такий варіант, що ви там заробляєте 100, є варіант там заробити 100, там заробити 100 і там виділити на одного клієнта 2 години в день, на іншого 2 години в день, і ще на якогось 2 години, і ще на якось 3. І в результаті у вас там вийде, грубо кажучи, 500 тисяч доларів, то це ідеальний варіант. У вас, навіть якщо виникли якісь проблеми з одним клієнтом, його фінансовий якийсь стан погіршився, він закрив якийсь проект, ви не втратите одночасно дохід. Тобто ви зможете перемкнутися. Заробляєте на 100 доларів 200 менше, але у вас, в принципі, все стабільно. Така система. І ще один напрямок в інтернеті, це взагалі теж окрема розмова, я обов'язково про це зніму відео, це бізнес в інтернеті і реалізація себе в інтернеті, тобто не робота на когось, а робота на себе. Це створення своїх ресурсів, веб-сайтів, блогів, каналів на Ютубі, соціальних мережах, сторінок і так далі. Все це може приносити дохід. Про це буде окрема розмова, про це я зніму окреме відео. Якщо ви спеціаліст в будь-якійсь сфері, ви хороший будівельник, сантехнік, ви атлет, спортсмен, розумна просто людина, весела людина, неординарний якийсь маєте хобі, талант, або креативно думаєте, ви можете себе реалізувати чудово в інтернеті. Про це поговоримо пізніше. В принципі, це все коротко, що я хотів розказати про фріланс і про роботу в інтернеті. Якщо вас ця тема зацікавила, якщо у вас є якісь запитання, пишіть це в коментарях, намагатимусь відповісти. Якщо треба розжувати якусь тему, якийсь напрямок, зніму про це окреме відео. Не завтра, не післязавтра, можливо, на слідчому тижні, але обов'язково зніму, якщо в цьому буде потреба. В принципі, це все. Дякую, що дивились. Побачимось.